Усім привіт! Е, перш за все, ніж почнемо наше відео, хотіла б подякувати усім людям, які дивляться мої відео, е, тому що наш канал вже перебільшив тисячу підписників. Це для мене дуже багато. І е, друге, що я хотіла вибачитися, тому що е, я розумію, що тисячу людей дивляться мене і читаючи ваші коментарі, що е, ви говорите, що важливі ці відео, але, на жаль, у мене не завжди є час, щоб їх створювати. Я розумію, що у мене між моїми відео є великий е, інтервал, там місяць і тому подібному. Просто насправді я ще роблю багато речей, які і не завжди маю на відео час. Е, і дякую тим людям, які мають терпіння, чекаючи, і все одно потім дивляться. Вот. Е, сьогодні ми будемо з вами говорити про gli articoli determinativi, означені артиклі в італійській мові. Дивіться, коли я почала вчити італійську мову і спотикнулася з тими артиклями, і багато, я думаю, наші українці, які вже в Італії, вони чули оце «лі», е, то е, була велика помилка, тому що от пишеться як «глі», та? І от ми читаємо як «лі», «лі», ну тобто «лі», «глі», хто, хто як читає. А вчитель мене завжди виправляв, бо має бути «ї», «лі», ну якось так «лі», «ї». Вот. Не знаю, чи навіть зараз я правильно вимовила, бо до сих пір я це чуть-чуть плутаюсь, ну тобто неправильно його вимовляю, бо італійці вони мають по-іншому чуть-чуть акцент, і в них це якось по-іншому виходить. Якби я не пробувала, мені не завжди воно виходить. Але взагалі-то воно, якщо ну, будете старатися, то більше старайтеся до того не глі, а ї. Вибачте, gli articoli determinativi, означені артиклі в італійській мові. Ї. Добре? Е, думаю, що поправлялася на одному артиклі, але інші артиклі будуть легенькі, тому не переживайте. Давайте починаємо. Дивіться, перш за все, що хотіла сказати, взагалі артиклів в українській мові у нас немає таких, як артиклі, та? Тобто у нас є просто слова і це, і в нас немає артиклів, але в англійській мові і в італійській мові вони є. І е, якщо, тобто, е, попробувати, ну, взагалі зрозуміти, що такі артиклі, і їх перекласти якось на українську мову, тоді ми можемо їх перекладати вказівним займенником. Тобто це є цей, ця, ці, той і тому подібному. Дивіться, ну, щоб сказати, от, що ця іменно річ. Вот, далі артикулі. Е, артикль в італійській мові, е, ну, він взагалі просто вказує на означений предмет або на невизначений предмет. От дивіться, от, наприклад, артикль – це частина мови, яка вживається перед іменником і служить для визначення деяких його особливостей в реченні. Так, то це є роду, числа, визначеності або невизначеності. Дивіться, що таке визначити або невизначеності е, Тобто, що це є таке? Це коли, наприклад, в італійській мові є артикулі означені і є артикулі неозначені. Тобто, якщо двоє людей між собою спілкуються, і вони говорять про якийсь предмет, про який вони вже знають, так? Наприклад, про конкретний предмет, вони тоді використовують означений артиклі. Тобто, означені артиклі, це є determinativo, determinativi, та оце є означені артиклі. Якщо вони говорять в загальному, то вони використовують неозначені артиклі. Але ми сьогодні не будемо брати неозначені артиклі, ми будемо брати з вами тільки означені артиклі. Е, от, тому, от дивіться, внижче там пише, в італійській мові є три артиклі, я спеціально написала, це є означений, неозначений і частковий, partitivo. Е, означені артикль, він вживається в тому випадку, якщо предмет нам уже відомий, або про нього вже говорилося, або згадували оті люди про неї, він є єдиний в своєму, е, у своєму роді, цей предмет. Е, і ось так ніби. Е, наприклад, дивіться, от хочу вам сказати е, прикладом, щоб ви просто зрозуміли, бо на прикладах завжди краще розуміється. Е, лікар. Тобто, якщо ми говоримо про якогось конкретного лікаря, е, наприклад, я і ця людина, з якою я спілкуюся, ми його знаємо, цього лікаря, і ми іменно про нього говоримо, ми будемо використовувати означений артикль з ним, determinativo. Якщо ми говоримо в загальному про лікарів, та? Тобто не конкретно, а в загальному, ми будемо використовувати неозначені артиклі, indeterminativi. Е, ось. Давайте ми зараз просто розберемося, в якій в італійській мові є артикулі. L'articolo determinativo, це є означений артикль. В італійській мові е, вони є чоловічого роду і жіночого роду. Чоловічого роду це є maschile, і жіночого роду це є femminile. Також вони, тобто це артиклі, тобто в залежності, який ставити артикль, це я пізніше вам зразу покажу на наступному слайді, нам потрібно знати, чи це є однина, чи це є множина. Отже, є три артикулі чоловічого роду. Це є il, lo і el з апострофом. І два артикулі жіночого роду. Це є la і el з апострофом. Жіночого набагато все простіше. І так само, якщо переходять в множину, це є i і li, а жіночого роду це буде le. Все, крапка. Тільки один. Ми зараз подивимося далі. Ось наступний слайд. Дивіться, що важливо е, знати про артикулі, тобто коли вони мають вживатися, як вони мають вживатися. Тому що, дивіться, я до сих пір, тобто вже виходить шість років <laughs> прожила в Італії, і то, що я вже говорила, напевно, в попередніх відео, що була проблема в тому, що ми неправильно завчовували, я неправильно завчовувала. Я приїжджала і не мала, так, ну, не приходила, не йшла зразу до школи, а з часом. І дуже часто, коли я говорю, я пропускаю артикулі.
Я їх просто опускаю. Це не є е, смертельна помилка, і багато також італійців є, тобто, які вони швидко говорять, і вони так само можуть опустити ті артиклі. Але е, ясна річ, що е, тобто, ну, коли ви спілкуєтеся з людиною, і людина вживає все правильно, гарні артиклі вживає, то ну, зразу у вас міняється про цю людину думка, там думаєте, ой, вона розумна та людина, <laughs> наприклад, такого плану. Вот. Що важливо? Важливо те, що е, коли ви думаєте, який поставити артикль, біля якого, тобто іменника, біля якого слова, та, вам потрібно завжди дивитися це слово, на яку починається букву. Тобто, якщо вона є, вона починається на приголосну, на приголосні букви, чи вона починається на голосні букви. І від того ви будете відштовхуватися, який артикль вам ставити. Далі, чи це слово буде чоловічого роду, чи це буде жіночого роду. Звичайно, в італійській мові, е, дивіться, в італійській мові всі чоловічого роду слова, вони майже мають закінчення «о», але є винятки, добре? Жіночого роду вони закінчаться на «а», і також є винятки. Е, то, тому що, дивіться, наприклад, там я буду писати, спеціально взяла такий ніби екземпію, ну, приклад, е, la mano. Дивіться, це є рука, la mano. Е, бачите, я використала тут артикль жіночого роду la, але mano, рука, закінчується на о, але це є жіночого роду. Ой, та, жіночого роду, розумієте? Є винятки, одним словом. Ну, будете бачити, але в більшості, в більшості, тобто в загальному, всі слова чоловічого роду закінчуються на о, якщо переходять в множину, закінчуються на і. І от якраз для чого потрібні ті артиклі? По них ви визначаєте, тобто коли ви читаєте слова і бачите оцей артикль, він говорить, що це є. Чи це є слово чоловічого роду, чи це є жіночого роду. От коли от такі є винятки, вам тоді легше. Е, і також вам дивитися треба слово, чи це є однина чи множина. Бо якщо однина – це один артикль, тобто і якщо множина – це є інший артикль. Е, дивіться, зараз ми подивимося. Наприклад, в українській, ой, в Італії, в італійській мові, та, вибачте, хотіла сказати, в українській мові, в італійській мові, то, що я говорила, в чоловічому роді це є три, є, вони мають три артиклі. Артиклі. Ух. Три артиклі, вибачте. Це те, що я говорила, слово може починатися на приголосні, але дивіться, бачите, наприклад, приголосний і наступна буква також є приголосна. Тобто, наприклад, lo studente, S T, бачите, S T, S P, S C, ну, тобто і, і, і в такому далі напрямку. Добре? Lo spettacolo – вистава, lo studente – студент, lo straniero – іноземець, lo scontrino – чек рахунок. Але теж, дивіться, з scontrino будьте обережні, тому що, ну, взагалі, lo scontrino, вони видаються, тобто, в супермаркетах. Одного разу у мене був такий випадок, пішла в кафешку, і коли я не знала, що на початках, <laughs> я говорила офіціанту дати мені scontrino.
Але одного разу мене виправили, і дякую тим людям, які завжди вміють виправляти, е, коректно виправляти. І мені сказали, що ну, коли ви в кафешці просите ніби якби чек, буде conto. Дивіться, а conto буде il conto. Тобто, ви бачите, я от, е, conto це буде ніби теж чек, тобто розрахунок. Тобто, ну, дати мені вже чек, коли я вже хочу йти з тої кафешки, та? Але я, бачите, conto використовую il артикль. Чому? Тому що е, il використовується, наприклад, коли приголосна, але зразу наступна йде голосна. Conto. К, е, е, ніби к, о. І коли, бачите, к, е, тобто к і е, голосна читається як к, а е, буває, тобто як к читається як чи. Тобто це все залежить, яка зразу біля неї стоїть наступна буквочка. Ну, я маю це ще відео зняти, як треба читати. Ну, одним словом, про, про, пролітаємо, бо багато говорю. Далі, lo використовується, коли в нас є такі слова, починаються на такі букви, як дзета, іпсилон і іпсилон, ньо, пі ес, пі ен, ікс. Е, дивіться, ось тут є таке слово, як, е, ну, наприклад, ну, я тут не написала, але gnocchi, е, Q і N, да, наприклад, G і N. Е, воно, воно як читається ньокі, ньокі. От, G, N, O <laughs> і так далі. І е, тут ми будемо використовувати, ну, як gnocchi, бо це є множина, бо це ми чуємо gnocchi і закінчення, та? Gli gnocchi, говориться, gli gnocchi. О, gli. Ну, тобто пишеться gli, але читається gli gnocchi. Десь ось так. Якщо щось помилилися, люди, які знають, можете мене виправити. <laughs> Ну, в тому плані, бо в мене з цим артиклем gli, ї завжди помилка. Е, lo yogurt, йогурт. Lo zaino, рюкзак. Lo psicologo, психолог. Бачите, іпсилон, zaino, зета і пі ес, та? Тобто psicologo. Використовуємо ми тоді артикль lo. І так само ми використовуємо артикль lo, коли в нас є дві приголосних. ес ті, ес пі і ес чі. Il ми використовуємо, коли в нас є, наприклад, приголосна і голосна. Далі йдуть, наприклад, il tavolo, il negozio, il cane, il bambino, тобто стіл, магазин, собака, дитина. А «el» з апострофом ми використовуємо тоді, коли слово починається на голосні вокали. А, Е, І, О, У, наприклад. L'estate, бачите? Тому що, ну, дивіться, lo е, артикль е, йде зразу, тобто Л, О, тобто О це є е, голосна, і воно буде якось, ну, некрасиво звучати, просто, ну, це для того, щоб італійська мова гарно звучала. Lo estate, ну, воно некрасиво, тому просто вони говорять l'estate.
Lo spettacole. Е, о, вибачте, l'ospedale. <laughs> Spettacolo, я вже хотіла сказати. L'ospedale. L'ospedale. Бачите, L, бо тобі виходило lo ospedale. Ну, не красиво, lo ospedale. А так, l'ospedale, лікарня. L'uomo, чоловік. L'amore, кохання. Бачите, але ви, може, напевно, дуже багато хто чув. Amore, amore і без l'amore. <laughs> Просто amore. Ну, вони опустили цей артиклі. Ну, я також опускаю, але з тим борюся на даний момент. Бо, тому що коли викладаю італійську мову, то якось некрасиво, щоб я сама ж і не вживала артиклі. Тому це відео, перш за все, для мене. Я його теж собі зафіксую. Вот, тому я вирішила цю тему взяти. Це є, одним словом, чоловічі артиклі, тобто чоловічого роду, для чоловічого роду артиклі. Там. Тепер дивимося для жіночого роду. Все просто, по-простому. La і L з апострофом. L з апострофом, коли в наше слово починається так само, як і в чоловічому роду, на голосні вокали. L'amica, l'insalata, l'ora. Е, наприклад, ora, бачите, то ви могли теж чути ora, ora, che ora è, che ora è. Ну, так дуже часто, але має бути che l'ora è, тобто з артиклем говорити. Ну, тобто, яка година, це я, вибачте, так сказала. Наприклад, la, la mano, то, що я говорила, ось це виняток, бачите, слово закінчується на о. Ми би могли подумати, що це є чоловічого роду, але ні, це є жіночого роду, тому що ми дивимося це слово, яке біля нього стоїть артикль. Біля нього стоїть артикль la. Тому ми розуміємо, що це є чоловічого, ой, це, що це є слово жіночого роду, вибачте, та? La mano. La crisi, криза. Бачите, тут взагалі і, е, crisi закінчується на і, тобто це виходить е, якби множина. Але ми знову ж таки дивимося на артикль, який стоїть біля цього слова, і ми розуміємо, що це є однина, криза. Просто, ну, це є слова винятки. Тому я спеціально їх взяла. La mela, яблуко. Ну, звичайно, без винятка. Це є жіночого роду, та? Тобто артиклі, які ставляться. Дивіться, також то, що я говорила, що е, артиклі в нас є е, важливо, тобто дивитися на, чи це є множина, чи це є однина, чи це є singolare слово, чи це є plurale, ну, тобто е, слово. Дивіться, е, il, якщо є в singolare il gelato, тобто це є однина, воно переходить в множину і в нас виходить i gelati. Бачите, що я говорила? Це чоловічого роду, бо ми бачимо артикль il, це є, значить, чоловічого роду, gelato, бо тому що закінчиться на о, і ми це розуміємо теж, що це є, тобто, чоловічого роду слово. Переходимо на е, множину, і у нас виходить i gelati, тобто il на і. Lo на li міняється, тобто в множині. Lo на ї, ой, вибачте, на ї. Або li, виправте мене в коментарях, вибачте, може я, я, я тоді вже запам'ятаю, бо скільки мене мій вчитель не виправляв, щось мені те ї. Lo studente, gli studenti. Gli studenti. Ось так буде правильно.
Е, і дивіться, а, е, та і студенти, і дерево буде l'albero. L'albero. Ну, я завжди говорю albero. А має бути l'albero. L'albero. Gli, gli alberi. Gli, gli alberi. Gli alberi. Ось так. Е, і жіночого роду це є la і L з апострофом. Та? La переходить в le, la scuola, le scuole. Бачите, по тому артиклю ми бачимо, що це є множина, le scuole. І L з апострофом переходить так само в le. L'arancia, тобто це є, як це називається, наша апельсинка. Le arance, апельсини. Ось так. Можете робити фотографії, я не знаю, щоб так собі запам'ятати. І дивіться, давайте ми тепер з вами попрактикуємося, добре? Ось це останнє. Я вам написала тут українською мовою: годинник, двері, проблема, магазин, іноземець. Ви маєте це перекласти на італійську мову і з артиклем вжити. Тобто orologio, porta, problema, problemi, problema, магазин, negozio, іноземець, straniero. Ви берете це зараз, пробуєте. От. Даю вам час. Ну, але в відео я не буду так багато часу давати, тому можете ставити відео на паузу, зупиняти, писати і перевіряємо. Годинник, l'orologio, l'orologio, l'orologio. Угу, бачите, L з апострофом, l'orologio. Двері, la porta. Проблема, il problema. Угу. Магазин, il negozio і іноземець lo straniero. Дивіться, я сподіваюся, що у вас ці артиклі підуть краще, ніж у мене. Бо говорю, шість років вже в Італії, та, і все одно роблю помилки з тими артиклями. Ну, мені це треба виправлятися. Для того і роблю ці відео, щоб і сама... Ну, для мене, <laughs> коли я їх роблю, то я тепер сама запам'ятала, як це має бути, сподіваюся. Вот, е, попрактикуйтеся самі вже вдома собі, ще можете попробувати якісь інші слова знаходити. Вот. Буду вдячна навіть, якщо ви мені, може, в коментарях напишете, яку б ви хотіли наступну тему. Бо я взагалі планую, напевно, як читати правильно. Тобто це буде наступне відео про правильне читання. Я думаю, що воно також дуже сильно потрібне це. Е, от, якщо подобається, я рада. Якщо вам е, воно з чимось допомогло, сподіваюся. Е, Боже благословіння бажаю всім і бажаю, нехай вам Бог допомагає, вашим сім'ях оберігає. Наш дім нехай не оберігає, нехай Україна оберігає. І Дякую вам всім за увагу. І постараюся, постараюся частіше писати відео. Ну, на даний момент поки що ще так не виходить. Тому за це дуже сильно вибачаюся, насправді. Але дуже дякую, бо тому що, вау, тисячу підписників, <laughs> вау! Це дуже круто. Тому дякую вам. Дякую. Grazie mille. Di cuore. Від серця усього.